Зоя Богачова у Луцькому геріатричному пансіонаті проживає майже місяць. 73-річна жінка приїхала з Курахового Донецької області.
Когда я сюда приехала, я долго искала этого Бандеру, <laughs> и я не могла найти никакого Бандеру, я только находила прекрасных, хороших людей. Я никогда не думала, что Россия может поступить так подло с Украиной, развязать войну. Я вот это не понимаю, как можно жить на Украине и быть коллаборантом.
Пенсіонерка разом з іншими мешканцями пансіонату допомагає українським військовим.
Здесь есть трудотерапия, и я занималась. Мы делаем для военных свечки, окопнички.
Окопні свічки виготовляють в арт-терапевтичному кабінеті мешканці закладу. Ця робота відволікає і заспокоює, каже Анатолій Откідичев.
Цю роботу, яку ми робимо, я думаю, що для наших захисників Збройних сил вона дуже важлива. І вони відчувають, що в тилу люди допомагають.
Важливо, тому що наші хлопці там без води, без світла, в окопах, знаєте, як то страшно.
Волонтерить уся країна, каже психологиня Лариса Кусик. Мешканці пансіонату теж хочуть бути корисними. Б'ють горіхи для сухпайків, плетуть кікімори, роблять окопні свічки.
Під час цієї роботи, коли люди руки зайняті, люди працюють, я намагаюся їх мотивувати, заспокоїти. Ми обговорюємо всі питання, які пов'язані з війною.
У Луцькому геріатричному пансіонаті проживає 184 людини, з них 50 переселенці. Люди забезпечені одягом, харчуванням, медикаментами, каже керівниця Алла Гнатюк.
Ми забезпечуємо це все за рахунок державних коштів або ж пенсійних грошей, 75%, що відраховується від пенсії цих людей. Також вони отримують внутрішньо переміщені допомогу, але ця допомога 100% йде їм на руки, вони не докладають до цього. Для того, щоб людям було тепло, комфортно і затишно, у нас є своя котельня. Працівники наші намагаються по максимуму навіть уночі приходити, готувати їсти, щоб у період відключення електроенергії люди мали що поснідати, пообідати, повечеряти.
Вільних місць для поселення в геріатричному пансіонаті уже немає, сказала Алла Гнатюк. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.